Дивимось, хто тебе зустрічає, букварик. А подивись, що він хоче, щоб ти зробила. Подивись. Подивимось, що треба зробити? Посміхнуться. Клас, метилики прилетіли навіть, щоб ти посміхнулася. Отже, всі тебе вітають, а ми починаємо заняття з тобою. Адже букварі нагадати, що ми на минулому занятті говорили про те, що слова і речення можна промовити з різною інтонацією. А що ж таке інтонація? Давай будемо розбиратися. Yeah. Подивись на цю картинку, з якої казочки вона. Знаєш цю казочку? <кх> Ні? Ну, давайте тобі розкажу. Ця казочка називається Троє поросят. І послухай, я тебе зараз промовлю речення. Послухай. В лісі жили троє поросят. Я це речення промовляла без особливого почуття. Просто розказала тобі, просто повідомила. І таке речення ми називаємо розповідне. І, як зазвичай, в кінці ми поставимо крапочку. Так, ми багато це робили. А тепер послухай це речення. Рятуйте, рятуйте, за нами біжить вовк. Як ти думаєш, а це речення розповідне чи вже окличне? Так, тому що я це промовляла з особливим почуттям, голосно, бо я боюся вовка. І в кінці такого речення замість крапочки ми поставимо знак оклику, Ми в минулому занятті з ним познайомилися. Але ж є ще інтонації інші, послухай. Хто, хто в будиночку, хто, хто в рукавичці живе? А в цьому реченні я поставила запитання. Отже, якщо речення виражає бажання. Щось отримати відповідь на щось. Отакі речення ми називаємо питальними і в кінці ставимо знак питання. Подивись на нього. А ти його вже бачила, коли ми з тобою складали задачку на математиці. Пам'ятаєш? Завжди в задачці є питання. Ось так такий знак питання ставиться в кінці питального речення. Послухай віршика про це. Знак питання за корлючка. Непроста це, брати, штучка. Знак нічого це не знає, бо весь час про щось питає. Де, куди, чому, чого, ким, кому, коли, кого. Отже бачиш, цей чудовий знак завжди про щось запитує. Давай ще раз пригадаємо. Отже, крапочку ми ставимо в кінці розповідного речення, коли ми просто щось розповіли або повідомили. Знак оклику ми ставимо в кінці окличного речення, яке ми промовляємо з особливим відчуттям, може, радості, може, страху, голосно промовляємо, а знак питання ставимо тоді, коли про щось запитуємо. Давай спробуємо скласти речення на цю, про цю картинку. Отже зараз ти бачиш просто галявинку. А тепер що відбулося на ній? Квіт. Виросли квіточки. А якого кольору квіточки? Ладно. Рожевого, так? Ну, хай буде рожево. Я бачу, що вони червоні, хай буде рожеві. Ану розкажи. Про цю картинку склади речення. На галявині. Продовжуй. Не раз, Червоні квіточки. Так, давай ми запишемо це речення. Отже, перше слово на. І це що за слово? Назва дія, ознака чи помічник? Помічник. Так. На галявині. Що це галявина? Це назва діячого ознака. Дія. Ні, назва. Якщо ми кажемо, що це, і називаємо галявина, то це назва. На галявини що зробили? Виросли. Що це за слово? Назва діячого ознака? Дія. дія. Так. На галявині виросли які квіточки? Червоні. Які? Червоні. Це назва діячого знака. Ознака. Правильно, червоні що? Квіти. І це теж буде назва предмета, так? Отже, який знак ми поставимо в кінці, якщо ми просто сказали, на галявині виросли червоні квіти. Що ми поставимо в кінці? Крапочку. А тепер давай ми спробуємо це речення промовити з окличною інтонацією. Зможеш? Спробуй. Треба просто промовити це речення голосно, радісно. Ану спробуй. Ну Давай я спробую, а потім ти. На галявині виросли червоні квіти! Зможеш так сказати? Ні. Ну ти зрозуміла, так? Що інтонація помінялася, і ми замість крапочки в кінці вже поставимо знак оклику. А спробуємо це ж речення промовити так, щоб воно було питальним. Тобто потрібно задати питання. Зможеш? Спробуй! Не хочеш? Дивись, треба запитати. На галявині виросли червоні квіти. Так, і ми в кінці який знак поставимо? Назви його. Знак питання, питання. молодчинка, бачиш, а де й те саме речення можна промовити з різною інтонацією і поміняти знак, який ми поставимо в кінці. Супер! Ну що? О, подивись! Тут вітер подув на ці слова, і деякі букви розлетілися. Треба поставити їх на місце. Отже, давай будемо визначати, яка ж буквочка вилетіла зі слова. Перше слово в нас жук. Подивись, які буквочки є і якої не вистачає. А вони всі внизу, якої не вистачає буквочки? Mm. Так, правильно. А в слові рак, яка буквочка вилетіла? Mm. Так, а в слові сік? Mm. І отже, слова дякую тобі, що ти повернула всі буквочки на місця. Молодець. Mm. І до тебе прийшов цікавий рюкзачок і приніс тобі слова. Але, можливо, вони не нові, ти вже їх чула. А чи можеш ти пригадати, який звук тут повторювався? Можеш сказати сама? Ну, давай тебе нагадаю Майка, Лей, лінійка, йогурт? Я. Yeah. Є. А тут екскаватор, ескімос, ескімо, сонце. Який тут звук повторювався? А. Е, знову в нас знайомі звуки. Знову наш зайчик зі звуком Є. І коза ема зі звуком Е. Знову два звуки. Так, адже сьогодні ми з тобою знайомимося з новою буквочкою, яка теж незвичайна, і має два звуки. Є. -е. Якщо їх швидко промовити, то у нас вийде Є-є-є. Знайомся, це буква Є. Вона позначає два звуки. Назви, які вони звуки позначає. Е, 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 Е. Якщо швидко промовляти, то вийде Є. Ось така чудова буквочка у нас сьогодні. А давай ми з тобою її напишемо. Подивись: велика і маленька схожі. Тільки велика більша, звичайно, вона ж велика, а маленька менша. Отже ставимо крапочку. Так, зараз я тебе покажу, де її поставити ось тут. О, став крапочку. Бачиш, де? Молодець правильно. Так, а тепер нам потрібно пригадати, як ви з тобою писали букву С, бо вони дуже схожі, подивись. Мов би, буква С, тільки в неї язичок, Мов Ой. би, буква С показую тобі язичка. Ось така чудова буквочка. Спробуй написати. Так, себе подушу, щоб їй було удобно. Ну і маленька точно така, тільки вона поміщається в одній клітинці. Напиши, сонечко. Скажи, будь ласка, яку ти буквочку пишеш? Є е. е, не є е, а є. Е. Там два звуки Є, е, а разом є. Е. написала сонечко. Є? Бачиш, наша буква Є. Ми часто її використовуємо. Є, є. Так? Давай відпочинемо трішечки. Руханка у нас зараз. Що ми будемо робити? Ой, а чого це воно повертається? Бачиш, вирішила повернутися, щоб ти пригадала, яку ми буквочку писали, скажи? Є. Є, так, правильно. Тепер будемо шукати, де є звук є, а де його немає. Не звук, а там два звуки. Є е. Так, в слові телевізор. Ти чуєш там є, е. Є. Ні. А в слові єнот. Так. А в слові заєць. Так, а черепаха ні. А еськемо. Чуєш? Є. Так, бо там його немає. Бачиш, в нас залишилося два слова єнот і заєць. Добре. Ой, а зараз ми розберемо слово єнот. Поставь, будь ласка, фішечки перед собою. Будеш показувати мені в камеру. Спочатку ти називаєш звук, який чуєш, а потім показуєш фішку. Добре? Поклади ручку, вона тебе не потрібна. Що в тебе, в ротику? Поклади на стіл. Так, який ти перший звук чуєш в слові єно. Є. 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 Покажи фішечку. Є. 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 Так, а давай пригадаємо з тобою, що ми коли вчили звук Є, ми казали про те, що він завжди-завжди який. Твердий чи м'який? Твердий. Ні, він завжди, завжди м'який. Покажи фішку, щоб я могла поставити її на екран. Вау, правильно, бач, з'явилася. А який другий звук в слові «єнот»? Yeah. Покажи фішечку. Так. А тепер дивись уважно на екран. Оці два звуки ми позначимо однією буквочкою. Буква Є. Так, ми ж знаємо, що вона має два звуки. А який третій звук? Є нот. Yeah. Покажи yeah. фішки. Покажи фішечку. Так, супер. А наступний звук зможеш сама сказати. Покажи фішечку. Так, бачу, молодець. Останній звук, назви його. Покажи фішку. Так, правильно. А тепер треба порахувати, скільки звуків ти бачиш в слові. Порахуй всі звуки. Я вже побачила. Порахуй всі звуки, скільки їх? П'ять. Так, а буквочок скільки? Чотирь. Можеш пояснити, чому звуків більше? Чому кажи. Буква. Що там за буквочка є, така незвичайна? Тому що в букві є, є два звука. Молодець. Правильно. Так. А тепер давай скажемо, скільки складів в цьому слові. Можеш сказати? Два. Молодець. А тепер потрібно наголос визначити. Адже ми один і складів вимовляємо голосніше. Давай покличемо єнота. Кажи єнот! Єнот! Який склад ти вимовляєш голосніше, перший чи другий? Перший. Ні, тоді було би єнот. А ми ж так не кажемо. Ми кажемо єнот! Який звук ти чуєш голосніше вимовляється? Єнот! Другий. Так, другий склад звук О. Так, молодець. А тепер подивись на другу картинку, бачиш? Синє, синє небо. Отже ми зараз розберемо слово синє. Кажи, який перший звук? Mm. Ні, синє. Показуй фішечку. Так, правильно другий звук який. Ні. Покажи фішечку. Ні. Ти вважаєш, що і це приголосний? Ні. Ні. А пригадай шість голосних. А, О, У, і, і е. Так, це голосний. І. А який же третій звук? Синє. Який третій звук? Ні, послухай. Син. Нє, не, ні. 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 Показуй фішечку. Ні, не. Так, правильно, м'який приголосний. А який же четвертий звук? Синє. Покажи фішечку. Так, але подивись, яка там буде буквочка? Мілія, подивись. Є. Там буде буква Є. Так. Хоча ми чуємо тут Е. Але ця буквочка вона пом'якшила приголосний. «н». Він став м'яким. А тепер порахуй, скільки звуків? Чотири. А буквочок? Чотири. А як так? Отут є буква Є, а звуків не стало більше. Mm. А знаєш чому? Тому що вона стоїть після приголосного. Тому вона має один звук. І пом'якшує його. А тепер кажи, скільки складів? Один. Хіба. Два. Скільки голосних? Два. А тепер поставимо на голос. Який же склад вимовляється голосніш... голосніше? Давай покличемо це слово. Синє. Який склад був голосніше? Си чи ні? Синє. И. И. Тільки ми ставимо наголос, падає тільки на голосний. Отже, в цьому слові наголошений звук І. Синє. Тільки голосний звук може бути наголошеним, приголосний не може. Супер! Ідемо далі! Треба почитати. Готова?

Yes. Yeah. Молодець. А тепер йдемо всі по стрілочкам. Читаємо це і по стрілочки йдемо далі. Давай. Ви є. Ye. Далі. Yeah. Ні, ні-ні, я не почула. Є. Ні, це не є. Це є. Там же два звука. V. Yeah. E ye. Далі. Гайс Гає. Так. Те ж саме давай. Діє. Так. Дива. Так. Двое. Молодець. Далі читаєш. Ні, там не є. Там Мы. два звуки. Ми є. Ти повинна обов'язково це є промовити. Бо тоді це буде звук Є, а це ж не І, це ж є. Далі. Сіє. Так. Є. Так. Є гор. Так. Синє. Синє. Вау! Дивись, ти так швидко прочитала. І ми одразу потрапили на день народження. Ой, подивись, буква сама вискочила, бачиш? Назви, як вона називається, назви її. Є. Є. А ти запам'ятала слова, де є звук Є. Може, зможеш назвати? єнот ще. <с> Не пам'ятаєш більше? Ну давай подивимось відео. Запам'ятай, а потім називати будеш, добре? Що подаруй буквочки є слова, які ти запам'ятала. Ще, скажи, я не почула. Єно. Єно, ти казала ще. Пам'ятаєш, країна там була? Пам'ятаєш Єгипет, а ще була тваринка е, Єхидна. Так? А пригадай імена. Єгор. Можна, можна запам'ятала? Ні? Єва, пам'ятаєш? А ще Єгор? Так? Євген. Супер. Ну що, давай пригадаємо, що ми робили сьогодні? Ми з тобою поговорили про інтонацію, так? Отже, ми знаємо, що вона буває різна. А давай пригадаємо, яка саме. Ось, коли, ми, коли я казала рятуйте, за нами біжить Вовк, це було яке речення? Розповідне, окличне чи питальне? Окличне. Так. А коли я таке речення склала, хто, хто в рукавичці живе? Це яке речення було? Розповідне, окличне чи питальне? Розповідне. Ні. Я ж, я ж запитувала. Так, хто, хто в руки живе? Так, добре. А ще ми з тобою е, допомогли буквочкам повернутися в свої слова, і ти всі буквочки правильно поставила, молодець. Яка сьогодні у нас була буквочка? буквачка? А які два звуки вона позначає? зі, е. Так. А ти пригадай ще одну буквочку, яку ми вчили, яка теж позначає два звука. Пам'ятаєш яка? Можеш пригадати? Ні? А я тебе нагадаю yeah. яблуко, яхта. Яка буквочка тоді була? Yeah. Я бачиш, це дві буквочки-сестрички. Вони обидві мають два звуки. Є це буквочка Я, і Є -е, це буквочка Є. Я тобі скажу, ще є декілька таких буквочок, ми будемо їх вчити пізніше. Отже, ми з тобою розбирали слова і читали, і ти була молодчинка. Отже, домашнє завдання. Почитати цю букочку букварику. Букварик з тобою прощається, каже тобі до побачення, до зустрічі. До побачення. До побачення.